Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Попередні, попередні, дуже-дуже-дуже попередні висновки по вчорашній зустрічі в Вашингтоні. Зустріч була дуже обширна, зустріч була дуже змістовна, але поки що чогось основного, навіть скелету, ми не можемо бачити. І те, що будуть зараз казати експерти, прогнозисти, ванги, я не знаю, конспірологи, це все, знаєте, як ото білими нітками шито, да, на чорному матеріалі. Поки що видно тільки ось саму зустріч. Чому вона була, як вона пройшла і для чого вона була. Я вам хочу зараз зачитати слова президента Фінляндії Стубба, Олександра Стубба, а потім скажу, що бачив я і що бачили ми всі з вами. Що сказав Стубб? Що перше, це розмова про гарантії безпеки. Друге, зазначив фінський президент, була пропозиція провести двосторонню зустріч між президентом Володимиром Зеленським та очільником Кремля Владимиром Путіним, яку президент С Ш А Дональд Трамп потім підняв у телефонній розмові з Путіним. Це коли вони вже всі разом розмовляли, і пішла така пропозиція в Росі... до Росії. Звідтіля теж різні йдуть посили, але давайте заспокоїмося. Ніч не пройшла, доба не пройшла. І третій пункт полягає в тому, що після двосторонньої зустрічі, якщо все піде добре, а це, звісно, велике якщо, коли маєш справу з Путіним, відбудеться тристороння зустріч з американським президентом. І ось там буде вирішуватися вже все інше. Спочатку потрібно знайти мову. Ось це сказав Олександр Стубб. Що було видно на поверхні і те, що ми можемо прийняти як стовідсотково те, що відбулося. Це розмови, це завдання, це робота всіх. А ми можемо прийняти стовідсотково три речі також, друзі. Також три речі. Перше, війна не закінчилася. Війна продовжується. І подивіться, що було вночі в Кременчузі. Подивіться. І ніхто її завтра не зупине. І війну ніхто не зупине післязавтра. І через місяць війна не буде зупинена. Це може бути диво. А диво з нашими, на жаль, північними сусідами, яких я називаю тлею, тля, Не буває. От пункт номер один. Війна йде. Ви ще раз послухали Гордона? Слухайте далі. Він також обіцяв, що вчора війна закінчиться. Слухайте інших, слухайте і вірте. Ви вибачте, що я так кажу, але мені просто іноді, ну, знаєте, образливо, коли вас дурять, друзі. Все, пункт номер один. Війна йде. Ми воюємо, ми допомагаємо, хто як може нашій армії і хто як може допомагає пришвидшенню нашої перемоги. Дякую вам за все це. Друге. Що б там хто не казав, як би не кричали зараз місцеві нуворіші і місцеві ворюги, місцеві брехуни, місцеві оці, як називають вони себе, опозицією чи ще кимось. Вчора на зустрічі, на всій зустрічі, і коли було один на один, і коли було в, в розширеному форматі, домінантом був Володимир Олександрович Зеленський, президент України, наш верховний головнокомандувач. І це правда. Все оберталося вокруг, навколо нього. Подивіться ще раз дуже все уважно. Все оберталося навколо нього. Хоч і подякував він е, <laughs> Трампу вісімнадцять разів, але ну так він любить. І це мультяшні дякування, я вам хочу сказати, це натягнути. Дяк, дякувати можна один раз щиро, від серця, від душі. А можна мільйон разів. Також щиро, я ж нічого не кажу. Але для чого? Щоб за, е, заповнити паузу, да? Щоб щось вставити, щоб принести якусь лесть іншому, ну та ладно, ну подякував вісімнадцять разів, але взагалі-то все оберталося біля нього. Європейські лідери навколо Зеленського, Трамп його вручив йому символічні ключі від Білого дому, Трамп не вів себе так, як раніше. Оточення Трампа не вело себе так, як раніше вело. Трамп показав всі заколу, за, за, заколутки, закоутки Білого дому Зеленського. Та й взагалі навколо Зеленського все оберталося. І це правда. Що б вам не казали там різні Берези, Луценки, Гамненки, Геращенки, Федін, я не знаю, ну вся оця слякоть наша, все наше сміття внутрішнє. Подивіться самі. Це пункт номер другий. Я ж кажу, я кажу про те, що ми можемо побачити, а не те, що буде ось там. Ось там. Ось там.
Ну і третє, те, що я згоден зі Стуббом, з Олександром Стуббом, президентом Фінляндії. Для чого там була Європа? Ви думаєте, я також е- ну, думав, що захищати Україну? Ні. Ні. Європа була там з двох параметрів. Перший – це захистити Зеленського, він їм потрібен. Європі потрібен Зеленський. От зараз уявіть, нема Зеленського, що буде робити Європа? Ну вона, вона, вона вдруге стане сиротою. Перше, коли їх кинув Трамп, і вдруге, коли не буде Зеленського. Все, Європа, чи зможе Європа об'єднатися? Там немає на сьогодні, хто б там не казав, Мерц, Макрон, Стармер. Єдиного лідера в Європі немає. І двох лідерів немає. Є якісь там Стубб любить Трампа, Трамп любить Стубба, Мелоні, Стармер, Макрон то попадає туди, то в інші <laughs> проділки. Ну, Мерц тільки прийшов, ну дуже багато всього. Зараз стержень Зеленський, хоча всі вони його не люблять. Це один параметр, чого вони були там. І другий головний параметр для них, ще головніший, це отримати гарантії безпеки, як вони кажуть, для України – ні. І для України, взагалі-то, вибачте, так, але більше для себе. Вони не впевнені в собі. Європа, друга економіка світу, вона в собі не впевнена, вона не звикла сама себе захищати, вона не звикла сама за себе відповідати. І вона їде, їде в С Ш А, щоб виторгувати безпеку і для себе, і для України, і захистити справжнього лідера в боротьбі з ідіотом. Ну ось і все, друзі. Я вас хочу подякувати за ваші донати, за вашу допомогу, за вашу допомогу каналу, за вашу допомогу нашій армії, друзі. Купуйте книгу «Ціна рабства». Реквізити є під відео. Підписуйтеся, будемо завжди разом. І ввечері ми з вами зустрінемося. Ввечері буде більш уже все відомо. Ну, не все, а більше всього. І ми поговоримо і про це, і про наших внутрішніх баранів. До вечора, друзі. Україна переможе.